Вітаю! В черговому випуску «Електронний облік та звітування». Сьогодні ми вже будемо з вами створювати звіти. Бухгалтерські звіти, платіжні відомості, розрахункові відомості, а також будемо створювати звіти, які в подальшому подаємо до контролюючих органів. Проте хотіла б почати з вами з відправки розрахункових листів. Тобто ми з вами для співробітника нарахували заробітну плату, премії, надбавки, лікарняні, відпустки. І тепер треба відправити йому розрахунковий лист, щоб він дізнався, яка ж в нього зарплата, да і за що отримано кошти, чи нараховано. Відправку розрахункових листів автоматично можна здійснити через реєстр документів. Ви переходите в реєстр документів і з випадаючого меню обираєте відправку розрахункових листів. Далі обираєте нашого співробітника, тобто я обираю себе. Тут у вас буде прописана електронна пошта даного співробітника. Вона у вас буде підтягнута з особової картки вашого працівника. Тобто обов'язково перевірте, щоб вона там була зазначена. Обираю галочкою співробітника і натискаю «Відправити», «Сформувати PDF». Формується PDF, який я можу перевірити, натиснувши два рази на прізвище, ім'я по батькові особи. І ось в такому вигляді буде відправлено даний лист нашому працівникові. Тобто ми бачимо лікарняний лист по підприємству, по ФСС, надбавка за звання, оклади, премії і бачимо утримання по нашому працівникові. Тобто я натискаю кнопку «Відправити PDF» і у нас відбувається відправка. Нагадаю, що електронна пошта повинна обов'язково бути налаштована в програмі Medoc, для того, щоб ви могли і звіти відправляти, і якби відправляти розрахункові листи вашим співробітникам. Ось тут має бути обов'язково здійснено налаштування. Так, давайте перевіримо цей лист. Ось він. З електронної пошти вашої організації, тобто тут, наприклад, ваша корпоративна буде пошта з вашої організації, і цей же лист, який ми з вами тільки що переглянули. Ось він відправився. Далі переходимо до звітів. В головне меню ми можемо з вами перейти в зарплата і звіти. Також, якщо ви пам'ятаєте, ми можемо в нього потрапити з розрахункової відомості. Тобто з розрахункової відомості потрапити в звіти.
Тут у нас є цілий набір бухгалтерських звітів і наших звітних форм. Також нагадую, що в кадровому обліку у нас є можливість створювати документи по кадрам, тобто створити особову картку працівника. Давайте ми її зараз якраз і створимо. Створити повідомлення про надання відпустки чи графік створити відпусток по всій організації, наказ про прийняття на роботу, там довідку з місця роботи. Тобто всі-всі-всі документи кадрові, основні, вони є вже тут. Там сформувати я натисну зараз, і ви переглянете, як вони відображаються. Тобто повідомлення про надання відпустки. Ми прописуємо інформацію, да, заповнюємо її вручну директор, обираємо з довідничка наших директорів. Так само і тут посада, прізвище обираємо. Ці кадрові документи, вони всі зберігаються в реєстрі звітів. Тобто в тому реєстрі, в якому ви звикли працювати, створювати там декларації і повідомлення працівника на роботу. Особова картка. Ми тут обираємо нашого працівника. Заповнити даними. Ось тут на панелі інструментів у нас з'являється кнопка. І інформація по співробітнику у нас автоматично заповнюється. Ту інформацію, яку я вказала, вона у мене підтягується. Якщо, наприклад, інформації про школу, там, про університет я не вказувала, відповідно, тут її не буде. І наказ розпорядження про прийняття на роботу. Тобто заповнити новими даними, і у нас прописується інформація. Якщо в мене якісь стоять надбавки, да, там надбавка за звання, тобто вони сюди всі підтягуються, ми їх можемо додати, також прописати власноруч. При збереженні, знову ж таки, вони у мене будуть збережені в реєстрі звітів. Так, і йдемо далі. Наші бухгалтерські звіти, тобто платіжні відомості, розрахункові відомості. Наприклад, розрахункова відомість нарахувань утримань авансу. Ви можете створювати її як по всьому підприємству, так і по обраним працівникам чи по обраним підрозділам. Якщо ми хочемо по обраним працівникам чи підрозділам створювати, нам попередньо потрібно їх обрати в розрахунковій відомості. Наприклад, я хочу тільки по собі створити. Тобто я переходжу в звіти і після цього обираю по обраним працівникам. Сформувати. І бачу інформацію тільки по собі. Тобто тільки по собі. Або ж вас цікавить інформація по нарахуванню утриманню авансу для всього підприємства. Тобто ви натискаєте «Сформувати», і інформація в загальному відображається. ЄСВ, ПДФО, військовий збір, тобто відсоток прописується і сума, яка буде вирахована. Для зручності ви можете зберегти даний файл, дану інформацію для того, щоб показати вашому керівникові, чи проконсультуватися з бухгалтером, кадровиком і так далі. Тобто можна її зберегти.
Ну, там відправити в подальшому на пошту. Так, платіжні відомості ми з вами переглянули. По авансу, по зарплаті, вони дуже схожі. Тобто по обраним працівникам, наприклад, по собі. Я бачу платіжна відомість по авансу. Ми з вами для даного співробітника здійснювали нарахування заробітної плати через банк, да? Тобто він отримує на картку заробітну плату. Тобто я хочу створити такий документ, да, який буде відображати мені інформацію по даному співробітнику, да, по даним банкам. Наприклад, зарплата за місяць по декільком банкам. Я обрала перший банк, Національний банк. І я бачу, що у мене в Національному банку отримують декілька співробітників, да, 7 співробітників. І мій співробітник, якого ми створювали з вами, також отримує зарплату, отримує в даному банку. Прописується його особовий рахунок, ідентифікаційний код, ну і сума якби прописується також. Так, перерахунки по фондам. Давайте ще з вами розглянемо розрахункову відомість. Тобто тут у нас в загальному розрахункова відомість з нарахувань та утримань з загальної суми доходу. Тобто, знову ж таки, це такий аналіз для вас, для вашого підприємства, скільки ж у вас по організації буде утримано, по ЄСВ, скільки, наприклад, військового збору, ПДФО в загальному буде отримано співробітників. Ну і сума всього підвантажується в самому низу, прописується. Далі для зручності, наприклад, ви можете створювати розрахункові листи, наприклад, переглянути, в якому вигляді вам зручно це робити. Я буду по обраним працівникам, тому що їх досить багато, і це 30 листів, наприклад, буде створюватись. Вони в різних видах, тобто вигляд 1, вигляд 2, тобто ви для своєї організації можете обрати той чи інший, який вам буде зручний. Наприклад, реєстр лікарняних листів. Тобто, подивимося, ми створювали, на лікарняний відправляли мене, да? <laughs> Тобто ось лікарняний по даному співробітнику. Ось інформація по ньому. Тобто ви можете так само аналіз, скільки у вас співробітників в листопаді ходили в лікарняний, продивилися цю інформацію, зберегли за необхідності. Чи, наприклад, з розбивкою по дням. Тобто, як вам буде зручно, там за листопад, за жовтень сформувати. У мене в жовтні також один був, ну, в листопаді. Табель обліку робочого часу. Знову ж таки, це табель, в який ми можемо з вами заходити і відразу коригувати інформацію по співробітнику. І після цього у вас автоматично буде здійснюватись перерахунок заробітної плати. Тобто, наприклад, Кондратюк Марина у мене 1 числа, там вона в відпустці була, от ось тут <laughs> працювала. Одні відпустки чи лікарняні, бачите, червоним кольором лікарняні, там відпустки прописуються. Також ось тут позначками прописується вихідний, тут працює, тут вихідний, тут відпустка без збереження заробітної плати, тут <laughs> лікарняне. Тобто вся ця інформація для вас візуально представлена буде в табелі обліку робочого часу. І якщо необхідно щось покоригувати, наприклад, вона в цей день виходила, да, тобто в суботу вийшла відпрацювати, то ми ось тут прописуємо, і в неї автоматично у даного співробітника буде здійснюватись перерахунок заробітної плати. Тобто кількість робочих годин, кількість робочих днів і, відповідно, заробітна плата і всі ці надбавки утримання по співробітнику. Ну, або ж, наприклад, неявка, да? Тобто мала явитися на роботу і відсутня на роботі. Тобто відсутня на роботі, відповідно, зарплата зменшиться. І ось тут буде стояти там неявка. Тобто в звітах ми можемо з вами побудувати для себе, чи, наприклад, для керівника, чи для там, бухгалтера по кадрам інформацію по нашому співробітнику, чи по нашим підрозділам, чи взагалі по всьому підприємству. Тобто тут прописується інформація і є скорочений, більш схожий на табель обліку робочого часу. Зараз вам покажу по обраному працівнику. Дуже скорочений, не обрала працівника. Коли ми маємо його обрати. І ми бачимо, да, тобто вихідний, лікарняний, ось він, неявка на роботу, 8 годин відпрацював, тут вихідний, там відпустка без збереження заробітної плати. Тобто вся ця інформація є. І співробітнику так само можна її надати. І ми з вами переходимо до звітних форм. Дані звітні форми створюються і заповнюються на підставі даних по заробітній платі. Тобто, маючи розраховану заробітну плату, вам не потрібно буде вносити цю всю інформацію вручну, вона автоматично підтягнеться, вам необхідно буде просто перевірити, підписати і відправити даний звіт до контролюючого органу. Для цього у вас має бути наявна, актуальна і діюча ліцензія на модуль звітність і модуль зарплата. Тобто ці дві ліцензії у вас мають бути обов'язково підтягнуті в адміністрування, керування кодом доступу. Тобто має бути звітність і зарплата. Тобто, маючи модуль зарплата, ви можете здійснювати розрахунок заробітної плати, а маючи модуль звітність, ви можете цю звітність створити і відправити до контролюючого органу. Тож, давайте з вами створимо звіт. Найпопулярніший звіт, я думаю, наш місячний звіт, об'єднана звітність ПДФО та ЄСВ. Давайте її і створимо. За листопад. Можна її створювати через ручний функціонал об'єднана звітність ПДФО і ЄСВ, тому що тут зазвичай бухгалтери створюють, або через звіти в зарплаті, тобто ось тут, кому як буде зручніше. Я покажу через той розділ, через який користується більшість наших бухгалтерів. Тобто це додаток 1, ми відкриваємо його, номер розрахунку, прописуємо і Пусто, але у нас є магічна кнопка – це заповнити. Тобто заповнити даними, і дані заповнюються у нас з даних по зарплаті. Тобто бачимо, да, там хтось в відпустку ходив, хтось був на лікарняному, да? Тобто все у нас автоматично прописано. Перевіряємо, помилки відсутні. І наш ПДФО. Так само заповнити, і дані у нас автоматично підтягнулися. Також перевіряємо, дані перевірено, помилки відсутні. І зберігаємо. Ну, після цього, да, податковий розрахунок сум. Перевіряємо і через наступні дії підписуємо і відправляємо. Тобто, маючи модуль зарплата і розраховану заробітну плату по співробітникам з лікарняними, з відпустками, з преміями різноманітними, ми можемо з легкістю створити нашу звітність. І це не тільки об'єднану звітність ПДФО і ЄСВ, також можна створювати інші звіти. Ну, але об'єднана звітність ПДФО і ЄСВ – це та звітність, яка займає дуже багато часу і сил, якщо у вас більше 10, наприклад, співробітників. Та навіть якщо і 5, і кожен з них прохворів чи у відпустку сходив, то це досить клопітка робота. Також можете звіт з праці місячний чи квартальний створювати. Заява розрахунок з ФСС, я говорила раніше, що ви її створюєте, заповнюєте в кабінеті, але тут ви можете створити її і на підставі цих даних, які у вас тут є, тобто наші хворі працівники, в них автоматично тут сума прописується. Ось я хворіла, да, тобто один день, чи там 10 днів, тобто автоматично прописується сума. Щоб ви її не вираховували і не прописували в кабінеті ПФУ, ви можете створити заяву через Medoc Зарплата, а туди вже перенести, прописати вручну. Ну і також повідомлення про прийняття працівника на роботу. Ви можете тут створювати. Після того, як взяли працівника на роботу, повідомити обов'язково про це контролюючий орган. Це питання ми з вами розглянули. А якщо ви хочете детальніше розібратися в цій темі, на бухгалтерській платформі №1 є курс «Зарплата, відпустки та кадри в бюджеті, освіті та медицині», де на четвертому модулі ми розглядаємо тему «Medoc зарплата, нарахування і звітність без помилок». А ще на бухгалтерській платформі №1 транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1. Посилання ви знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, ставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.
Якщо ще не підписалися. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Що спільного між вітамінами і цифровими рішеннями? Користь, яка підтримує, підсилює, допомагає зростати. Лінкос Груп. Вже 25 років ми дбаємо про цифрове здоров'я українського бізнесу. Надійно, впевнено, як серце, що не зупиняється. Документообіг у Medoc. Управління в ІСПРО. Каса Кешелот. Простота звітності СОТА. Підписи від ЦСК Україна. Цифрові вітаміни для бізнесу, яким довіряють мільйони творців економіки країни. Лінкос Груп. Ваша вітамінна формула успіху.